Мардер або вбивця — це найцікавіша роль в Murder Mystery 2. Сьогодні я розповім, як завжди перемагати за Мардера. Не буду затягувати, тож давайте починати. Найважливіше, що потрібно знати при грі за Мардера, це яку силу краще використовувати. У Murder Mystery 2 є аж 9 сил. З цих 9 сил можна виділити 4 найкращих. Перше — це Haste. Ви можете бігати на кілька відсотків швидше. В магазині вона коштує 3000 монет. Друге — це X-Ray. На декілька секунд ви можете бачити крізь стіни, бачачи, де інші гравці. У магазині вона коштує 6000 монет. Третє — це сила Slay. Вона надає вам змогу кидати ножі швидше. У магазині вона коштує всього лише 1000 монет, що для такої сили дуже дешево. І четверта, остання сила — це сила Ghost.
Не кидайте, будь ласка, в мене так.
Але я її вважаю корисною, бо коли у вас стріляє шериф, ви можете використати цю силу, і він не знатиме, де ви знаходитесь і куди йому стріляти. Далі я хочу порадити вам гарний лайфхак. Чесно кажучи, я не чула, щоб інші гравці радили цей лайфхак, але ж я все одно хочу про нього розказати. Це використання більшого ножа. Тобто, наприклад, той самий свінг буде вам корисніше, ніж якась вінтажка, наприклад, Ghost. Чесно кажучи, я пробувала нею грати.
Нікому не раджу.
Далі не менш важливий лайфхак — це використовувати ефекти. Із-за деяких ефектів трупи можуть міняти свій вигляд. Або просто колір. Наприклад, найпопулярніший ефект — це ефект вогню. Якщо ви вб'єте людину з цим ефектом, то тіло гравця стане чорним, з нього буде йти плам'я. І тоді шериф може побачити та здогадатися, хто мардер. Наступна і остання порада — це не забувайте стрибати. Гравці придумали легкий план перемагати мардерів за шерифа і називати людей, які стрибають, джамперами, але вам повинна бути по боку на думку інших, бо справді це дуже корисно. Але водночас і не потрібно зловживати стрибком, ну бо це буде взагалі не круто. Тобто, наприклад, ви постійно будете вдарятися об якісь речі, наприклад, об якусь, як його, стелю, об стелю, наприклад, і це справді буде і вам заважати теж, так що, ну так. І так, наше відео підходить до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і було корисним, бо я дуже старалася над цим відео, дуже довго подумала ці всі поради і сподіваюся на вашу вподобайку. Всім пока!